Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і я вітаю вас у своєму новому відео. У ньому ми будемо щось готувати, будемо також прибирати і нарешті я займуся різдвяним декором своєї кухні. Тож, кому потрібне натхнення чи мотивація, то вам сюди. Щиро вам дякую за увагу до мого каналу, за ваші коментарі. І попрошу ще, хто досі не підписався і дивиться без підписки, то, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємно. А коли нас стане 7 тисяч підписників, то я розіграю серед вас якийсь подарунок, зроблений своїми руками. А це у мене 1 грудня. Обожнюю цю магію щодня замінювати кубики, перевертаючи календарик, а сьогодні з листопада я перевернула на місяць грудень. Загалом я такі прості страви, як, наприклад, оладки, і не знімаю, але цього разу зняла. І чому? Тому що вони у нас були на сніданок. І так буває дуже рідко. Хоча я знаю, що зазвичай такі млинці, це сніданок, але в нас вони частіше виходять все-таки на вечерю. Тісто звичайне, на соді з кефіром, додаю одне яйце і ще додам сюди родзинок. Власне, на вихідних, суботу і неділю, я була дуже пасивна, і єдине, що робила, то готувала їсти. Ще в минулому відео я казала, що погано себе почувала, що була така сонна, знесилена, також боліла голова, і таке самопочуття в мене перейшло і на суботу, і на неділю. Тож в суботу на сніданок ми куштували млинці із сметанкою.
Так, сьогодні в мене 1 грудня, і я думаю, що вже досить осінньої декорації. Я сьогодні візьму два гарбузика ці Хоккайдо і використаю. Хочу зробити, мабуть, крем-суп з гарбуза. Не знаю, якщо вистачить іще на щось, то зроблю ще, може, якийсь десерт сирно-гарбузовий.
Загалом я не знімала, як готувала всі продукти для крем-супу. Один гарбузик у мене пішов на суп, а з другою я таки вирішила зробити десерт. І цього разу я зробила не так, як завжди, бо завжди я чистила сирим гарбузу, потім трішки проварювала в дуже маленькій кількості води. Але десь я почула, що можна його просто запекти в мікрохвильовці, тоді шкурка зрізається набагато краще, і це дійсно так. Він, до речі, дуже швиденько, мабуть, через те, що маленький, запікся. В свій крем-суп я додаю грибний сирок, і мені, до речі, дуже сподобався з таким грибним смаком.
В попередньому епізоді я не озвучила, то я натирала цедру апельсина, і це для десерту. Обідала одна, бо Данилко десь гуляв у футбол, і, чесно кажучи, він не завжди хоче, щоб я знімала ще його тарілку. Бо вже дуже хоче їсти, а не чекати. Тут я знову повертаюся до десерту, беру гарбуз і подрібнюю його у блендері. Також додаю туди цедру апельсина і сік апельсина, який я вичавила. Щодо рецепту, я впевнена, що є якісь готові рецепти таких десертів, але я все робила на око, як завжди. До цієї гарбузової частини я ще додала цукрову пудру і ще додам желатину, так само, як і до сиркової маси. Роботу з сирковою масою я починаю. Це звичайний сир кисломолочний, 5% я брала, і спочатку я його блендером перебиваю із цукровою пудрою. Додавати до нього можна і йогурт, і сметану, і вершки, хто що хоче. В мене був кефір, то я додала кефір. Щодо моєї апельсиново-гарбузової маси, чи пюре навіть, до речі, мені дуже сподобалося, що я робила це пюре без додавання води, воно вийшло більш насичене, але, мабуть, проблема була у цедрі, бо дала вона якусь гіркоту, і це єдине, що мені не сподобалося. Також я додавала туди цукрову пудру, намагалася якось перебити цю гіркоту, але вона все одно відчувалася. І також і в сир, і в цю гарбузову масу я додавала замочений желатин. Я думаю, що сир мені треба було робити трошки рідкішим, щоб краще зробити якусь більш таку естетичну форму цього десерту. Загалом не вийшло так красиво, як я хотіла, через те, що була різна консистенція. Але на смак це, в принципі, не вплинуло. І вийшов такий доволі смачний, майже корисний десерт. Хоча Данилко, мабуть, через оцю гіркоту цедри, тільки одну піалочку з'їв і більше не схотів. Буквально за кілька годин в холодильнику все застигло, і отакий от він вийшов.
І після таких дуже пасивних, незвичних для мене вихідних суботи і неділі, у мене вже настав понеділок, і на нього перенеслося дуже багато планів. Ну, це моя щоденна ранкова рутина. Кожен ранок я починаю з того, що піднімаю свої римські штори, вмикаю рибкам компресор, бо на ніч я його вимикаю, оскільки він мені заважає спати, і годую їх.
Вау, ікра. Дивіться, що в мене є. Вона, до речі, ніколи в житті рибки не розмножувалися. Я не знаю, хто це. Ну, я так підозрюю, що, можливо, скалярії, тому що молінезії живородящі, наскільки я розумію. Ну, це ж ікра, правда? Обалдіть.
А на зиму до годування рибок і кицьки у мене ще додається годування пернатих. Зранку вони злітаються до годівнички і із задоволенням снідають. І в цей момент я подумала, як добре, що ми не викопали і не викорчували цю бузину. А тут я заходжу в дитячу кімнату, дивлюся, що прання, яке я вчора повісила, вже висохло, і його потрібно зняти. Зняла своє, несу у вітальню, а Данилкове буду тут розбирати і класти йому в комод. Таким чином я скручую носочки, і коли дійшла до останнього, зрозуміла, що один носок я все-таки десь загубила. Хоча я була впевнена, що вчора я його вішала і була пара.
Тут я складаю дошку, щоб вона не заважала, і приступаю до ліжка Данилкиного. Десь мені писали, що дитина сама має застеляти ліжко. Ну, я, в принципі, згодна з цим, він вміє застеляти ліжко, і він в вихідні дні сам завжди його застеляє. Ну, а коли йде в школу, поспішає, може не застелити, і тоді це роблю я абсолютно з задоволенням, і мені це не важко. Взагалі, я вважаю, що батьки не повинні прямо примушувати дітей робити те, що їм треба, тому що я впевнена, що дітям, ну, байдуже, застелене в них ліжко чи ні, а головне навчити їх це робити. Ну, а тут в процесі складання свого одягу я знайшла Данилкину шкарпетку. Далі повертаюсь до своєї постілі. Я щодня застеляю все, ховаю в диван, тому що, ну, це вітальня, і мені хочеться, щоб вона все-таки була вітальнею, а не виглядала як спальня. Тим більше мені взагалі не важко приділити там одну хвилину зранку і одну ввечері, щоб скласти і потім на ніч розкласти диван. І оскільки вихідні я, можна сказати, прогуляла, ну, насправді прохворіла і нічого не знімала, то це відео буде майже як день зі мною. Після вітальні я йду в кухню. І з вимкненням світла, до речі, у нас зараз якось все дуже складно, ну, конкретно у нас, ну, на нашій вуличці, тому що нас вимикають то як другу чергу, то як четверту. І саме незручне, що я не знаю, нас вимкнуть сьогодні як другу чи як четверту чергу. Бо на тому тижні вимикали як четверту, а сьогодні вимикали як другу. І в мене в планах було сьогодні зробити прибирання, і прибирання у вітальні я починаю із того, що вибираю попіл. Дуже не люблю цю роботу, насправді, я вже вам про це казала. Добре, що це хоч не часто треба робити, десь раз на 3-4 тижні, мабуть. Як бачите, сподобався мені лайфхак із вологою ганчіркою. Тепер, коли я збираю попіл, то прикриваю відро, щоб пилюка не так розліталася по хаті. І все одно перед цим я закочую килимок, щоб на нього менше пилу потрапляло. Щодо прибирання, то прибирання в мене таке буде не генеральне. Я навіть вирішила, що сьогодні я, мабуть, не буду мити кругом підлогу. Ну, насправді, знаєте, є така в мене традиція, була так точно, що перед тим, як ставити ялинку, треба прям все погенералити і вимити. Але на практиці я зрозуміла, що після того, як ставиш ялинку, то знову треба прибирати, тому що щось з неї насипеться, щось з іграшок, якийсь пил, ну, загалом. Тому я вирішила, що прям таке більш якісне вологе прибирання зроблю вже після того, як прикрашу ялинку і поставлю її.
І сьогодні я планую тільки кухню прикрасити, бо я ще думаю. Якось я у вітальні не можу знайти місце ялинки. Вона в нас невеличка, 1,20 м. І от єдине, що я поки що придумала, це на отій маленькій тумбочці, що стоїть біля груби, її зараз зліва видно в кадрі, поставити на неї. Взагалі в мене є така мрія про велику ялинку, таку високу, 1,80 м. І єдине, що мене зупиняє, я просто не можу знайти їй місця в нашій хаті. А ставити по центру це якось взагалі не варіант. Тож я вирішила, що щодо ялинки у вітальні я ще подумаю, а оскільки я вже точно знаю, що я хочу зробити з кухнею, то займуся сьогодні нею. І перше, що я вирішила зробити, це замінити штори і скатертину, зняти вже осінній декор і повісити більш зимовий. Шторки у мене були, вони такі нейтральні, в сіруватому кольорі з горошком. Скатертина теж сірувата, там вона із сердечками, і з сніжинками, і теж з горошком, і, в принципі, вони начебто непогано поєднуються із шторами. І оскільки в кухні на поличці у мене ще була така невеличка серветка, теж в осінньому стилі, така як і скатертина, то я подумала, що я її вже буду знімати, і замість неї вирішила покласти таку, як скатертина. Але в мене не було такої серветки, і я згадала, що в мене є залишки тканини, і вирішила обробити краї, оздобити її мереживом і зробити таку серветку на поличку. До речі, до цієї скатертини і тепер вже і серветки у мене є ще і наволочка, і лежить вона там в куточку на кріслі. Єдине, що я коли її робила, трошки переплутала і замок вшила не з тої сторони, і тепер він зверху, а не знизу. Саме тому тепер я цю подушку ставлю вверх ногами. І минулої зими ця подушечка, тобто наволочка, жила в мене у вітальні, але цього разу хай буде в дитячій. І далі переходимо до кухні. Спочатку я зніму скатертину та штори, кину їх в прання, а сюди повішу хоч і не нові, але з минулого сезону я вже скучила за цією скатертиною, та вже і від цих шторок трошки відвикла, то нехай будуть вони. Вирішила, що нехай штори все-таки будуть нейтральні, а не якісь там дуже новорічні.
Тож стелю попрасувала за кадром скатертину, доки було світло, постелила зверху, як завжди, кладу м'яке скло, бо без нього я з текстилем не готова працювати на обідньому столі. І в той момент, коли я вже все повісила і розставила, я зрозуміла, що мені не вистачає якоїсь шторки гірлянди на карнізі. І я спочатку думала, чи довшу, чи коротшу. Ну, тобто я розуміла, що мені десь 2 метри треба в ширину і десь близько, там, можливо, до метра в довжину кожної, бо ну, немає сенсу вішати там 2 на 2, бо під столом ніхто ту гірлянду бачити не буде. Тож між двохметровою і цією, що я взяла, вона 60 см, я вибрала саме цю, бо вона і менше споживає електрики, і от принесла її додому, доки немає світла, довгий час я її стояла, розкручувала, це прям в мене хвилин, мабуть, 20 чи 30 на це пішло. І коли її повісила, ще світла не було, і далі буду робити те, що я і планувала, займатися ялинкою і декором кухні. А, до речі, ця гірлянда йде від USB, але оскільки зараз у мене павербанка немає, то я ще купила блок живлення і вмикаю її в розетку. Хоча потім, я думаю, буде павербанк, і про всяк випадок можна буде її включати і так, коли не буде світла. І коштувала вона, здається, 149 гривень, десь я в Аврорі купувала. І вішаю я цю гірлянду на гачечки, ті, що в мене на карнизі. У мене там дві планочки, і на ті, що малася б висіти тюль, немає нічого, є тільки гачечки, тому дуже зручно вішати туди гірлянду. І раніше в мене там колись висіла ще тюль. Ну, а далі я переходжу до ялинки, вже знайшла її, розпакувала, тепер розправляю вітки, і все в неї добре, крім того, що ще кілька років тому ми десь згубили підставку від неї. І з тих пір вона в нас то лежить, ми нею не користуємося, то її намагаюся якось, як от зараз, посадити в якийсь горщик.
Вау! Все разом вімкнулося. Зараз. У мене машинка достірує, думаю, що це буде?
Клас, мені подобається. Зараз ще ялинку посажу в горщик.
Так от, щодо цієї ялинки і горщика, звісно, з таким низом дуже маленьким і великим верхом вона там не хоче гарно стояти, вона постійно там то хилитається, вона і падала в минулих роках. Цього року я вирішила ще туди додати якихось, намотала проволоки, але не знайшла якоїсь більшої. Я не знаю, чи вона щось дає, чи ні.
Так, і показую, що я тут уже наробила, доки не було світла, не все знімала, бо темно. По-перше, я звідси забрала тостер, поставила його туди. Зараз я, до речі, якось намагаюся не пити кави, тому кавомолку я взагалі звідси прибрала в тумбочку. Щось я на такий великий кут взяла. І я думаю, що я сюди поставлю маленьку ялинку. До речі, в нас в минулому році велика ялинка стояла в кухні і стояла там, стояв котел, і вона зверху на котлі стояла. Цього разу котла немає, і якось велику ялинку тут, мабуть, нема куди поставити. Я подумаю. Тому я вирішила, в мене ще є маленька ялинка, що я маленьку поставлю, а велику вже десь буду у вітальні намагатися поставити.
Тож далі переходжу до того, що буду прикрашати ялинку. Гірлянду я повісила таку, що від струму, бо в мене там розетка поруч. Хоча на іншу, на більшу ялинку я ще купила гірлянду ту, що від батарейок буде працювати. До речі, щодо ялинок і нашої кицюні, то, на щастя чи на диво, вона абсолютно до них, ну, російською равнодушна, да? Ну, тобто вони її взагалі не цікавлять і жодного разу вона там нічого не перекидала нам. Ну, можливо, там якусь іграшку знизу знімала. Ялинку я прикрасила в таких біло-синіх кольорах, біло-срібло-синіх, і переходжу до полички, поклала ту серветку, що я шила. Ну, не можу сказати, що вона мені дуже подобається, можливо, я її заміню на якусь іншу, але поки що хай буде така. Хочу дуже ретельно передивитися цього року асортимент своїх новорічних іграшок, бо їм уже там, ну, комусь близько 4-5 років, і вже велика частина, мабуть, половина точно мені набридла, і я вже їх в цьому році не хочу вішати. І як добре, що нам написали, попросили, щоб в школу принесли якісь іграшки на ялинку. Тож буде куди їх віддати. Ну, тут мені ще захотілося повісити мішуру на балки. Потім я повісила, подивилась на неї, вирішила, що мені не подобається, і зняла.
І отак от наразі виглядає моя кухня із різдвяним декором. До речі, оці ліхтарики я забрала із вітальні, тому що вони начебто і гарно стоять там на поличці, але дуже непрактично, тому що коли їх запалюєш, то доверху йде тепло, і я хвилююся, щоб я полички нічого не зробила. І отак кухня виглядає без світла верхнього, із такими з підсвітками, із гірляндами, і, на мою думку, дуже так святково і гарно. І на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. А далі вже по традиції буде вірш. Ти не питай, що в мене на душі, бо я, повір, сама того не знаю. Бувають в ній і бурі, і дощі, а часом так затишно, як у раї. Буває, що у ній цвітуть сади і засипають тугу ніжним цвітом. Буває, стисне так, що назавжди хотілося б прощатися зі світом. Любов, безпека, радість, біль провин, хто зна ті почуття і звідки, чи знайдеться у світі хоч один, хто міг би розгадати душу жінки.